Лежак «Цезар» – лідер виробів категорії люкс для королівських персон з вибагливими смаками. Текстиль, повсть, неткане полотно, що виготовлено з волокон шерсті. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Матрац з екошкіри з велюровим напиленням, приємний на дотик, м'який та затишний для відпочинку. Закруглена форма, листовий, пористий, цупкий матеріал створюють компактний вигляд, практичність та довговічність виробу. Немає прямих кутів, які так заважають при будь-яких переміщеннях в просторі оселі. Завищений твердий борт основи додає захисту та затишку під час відпочинку. Матрац на блискавці. Наповнювач можна змінювати та додавати. Іграшка-бонус в тон матраца підкреслює витриманий стиль в усьому. Така м'якенька кісточка-бантик цікава і в іграх, і під час сну, коли малеча обіймає її та спокійно відпочиває. У догляді делікатне прання для матраца та суха або хімічна чистка для основи. Володар люксових апартаментів залюблений та незалежний, ніжний та харизматичний. Ваш хвостик буде вдячний.